Повітряні сили З С У знищили два російські літаки Су тридцять п'ять та Су тридцять чотири в Азовському морі. Літаки завдали ударів керованими авіабомбами по позиціях українських військ. Цю інформацію підтвердив у своєму Telegram командувач З С У Олександр Сирський дев'ятнадцятого лютого. За три дні з сімнадцятого лютого у зведенні повітряних сил в Telegram вже повідомили про шість збитих літаків. Про це говоримо далі із військовослужбовцем сорокової бригади тактичної авіації імені Привида Києва Юрієм Атановим, який доєднується до нас. Пане Юрію, вітаю.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Скажіть, чотири знищених сушок, наскільки це є суттєва втрата для російських військ?
Ну, я би хотів підкреслити, що насправді за три дні е, у нас так вийшло, що за три дні було знищено шість е, безпосередньо винищувачів і бомбардувальників. І це дуже важливо, тому що е, яка перевага зараз є у нашого ворога? Безпосередньо основною перевагою нашого ворога, крім балістичних ракет, на даний час є і авіаційні засоби, тобто бомбардувальники і винищувачі. Чому я саме підкреслюю першу частину, тобто чому важливі бомбардувальники? Тому що вони є носії крилатих авіаційних бомб, які дуже сильно заважають безпосередньо Збройним силам України виконувати завдання. І, до речі, однією із проблем на, ну, скажімо так, на Авдіївському напрямку і взагалі по всій лінії фронту є саме кацапські каби. От. І, і тому наразі я би взагалі е, пріоритетним завданням для повітряних сил поставив саме знищення авіації противника. От. І, до речі, е, трішечки забігаючи наперед, про е, вже всім відомі еф шістнадцять, саме для цього еф шістнадцять нам також і потрібні.
Для знищення Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять, так?
Для знищення, ну, я, для, немає різниці, яка номенклатура, це просто під, ви задали мені питання про, ну і дійсно останній час були знищені саме Су тридцять чотири. Це, до речі, дуже якісний е, літак, він модернізований, там є сучасна авіоніка, сучасні е, засоби е, е, от, знищення, і це дуже якісні літаки, і це важливо, так, безумовно. Ну, але, в принципі, панування в повітрі повинно бути за повітряними силами України в українському небі.
Пане Юрію, скажіть, скажіть, будь ласка, а як гадаєте, чим їх все-таки збили?
Ну, безумовно, в принципі, я думаю, тут і не секрет, і мій колега пан Ігнат вже казав про це, що засобами протиповітряної оборони.
Просто конкретно
Я думаю, що це саме Петріот.
Петріоти. І от ви згадали про еф шістнадцять, ми їх очікуємо десь приблизно там в межах півроку. А наскільки це покращить ситуацію в українському небі, як ви гадаєте?
Ну, я вже трішки відповів на ваше запитання. Це дуже сильно полегшить повітряним силам України виконувати завдання. От, я ж кажу, що зараз найголовніше завдання – це припинити ось всю цю вакханалію, яка є в повітряному просторі України. Я ж кажу, що частково, да, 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 частково вихід з Авдіївки був пов'язаний в тому, що у нашого противника є панівне становище в повітрі.
Пане Юрію, було панування в повітрі.
І Еф шістнадцять це може
Пане Юрію, а що відомо про те, яку кількість має Російська Федерація Су різних модифікацій і скільки вони взагалі таких винищувачів можуть виробляти впродовж року? Чи відомо вам про це?
Дивіться, це ж не тільки наш Генеральний штаб засекречує дані по кількості техніки, збройної, ну, про кількість особового складу Збройних сил України. В принципі, такі дані, вони є засекречені. Єдине, що я можу, і, і так само ви ніде не знайдете, яку точну кількість, ну, крім е, певних людей, які е, безпосередньо володіють цією інформацією, які кількість еф шістнадцять передають Україні. Ну, такої інформації немає. Так, є певні там певні домисли, от, але от, точно, щоб сказали, ніхто не скаже. Так і у нашого противника. Єдине, що можу сказати, що на даний час, на жаль, вони все-таки виробляють. Тобто поновлено виробництво, поновлено і продовжується виробництво цих літаків, і це є фактором, який, ну, тобто, який на даний час існує.
Пане Юрію, якщо виходимо із тих даних, які у нас точно є, от маємо шість збитих російських літаків за три дні. Це багато чи мало? І чи змінює це якусь ситуацію на окремій ділянці фронту?
Ну, це, це, це дуже добрі показники, тому що я ж кажу, що ці літаки класу чотири, покоління чотири, ну, умовно, чотири плюс, от, тобто вони, я, я вже повторюю, вони оснащені всіма засобами авіоніки, і це є дуже класні показники. Тут, в принципі, ми, ми повинні цим пишатися, тому що це дуже добре. От, чи це зміниться? Безумовно, потрібно було, з моєї точки зору, безумовно, суб'єктивної, потрібно було набагато раніше це робити, тому що я ж кажу, що те, що якою інформацією я володію, що частково нашим Збройним силам дуже сильно заважало панівне становище в авіації противника в небі, наприклад, над Авдіївкою. І, в принципі, от такий класний темп потрібно продовжувати.
Я зараз зацитую італійського військового експерта Томаса Тейнера. Він повідомив в своїй соцмережі X сімнадцятого лютого, підрахував точніше, що Сили оборони України знищили вже вісімнадцять російських бортів, застосувавши батарею комплексу «Петріот». Йдеться і про Мі вісім, і Су двадцять чотири, Су тридцять чотири, тридцять п'ять, А п'ятдесят, Іл двадцять два М. І, власне, він сказав, що от якби українці отримали ще п'ять батарей «Петріот», то могли б закрити всю російську авіацію в радіусі сто п'ятдесят кілометрів від України. Але для цього їм потрібно батареї з пусковими установками на вантажівках, а не на причепах. А чи погоджуєтесь ви з тим, що всього-навсього п'ять батарей «Петріот» могли би зробити таку суттєву погоду, скажімо так, на лінії фронту, на лінії розмежування?
Е, Ну, безумовно, якісне П В О, воно дуже сильно і зміцнює нашу оборонну потужність і дуже сильно впливає. От ми зараз бачимо результати. От це так само, я би так сказав, от якщо ви пам'ятаєте, який Рубікон наступив з точки зору того, коли, наприклад, небо над Україною стало, ну, коли ми відсоток збиття ракет досяг, там, наприклад, вісімдесят плюс відсотків. Це саме після того, як союзники нам, як Сполучені Штати нам, ключовий наш союзник, передав батарею «Петріот». Так само, наприклад, і от останнім часом Одеська область отримала. Але ми, ми, ми повинні пам'ятати, що, безумовно, це дуже якісне озброєння, яке потрібно Збройним силам України. Але ми, ми зараз бачимо, що, на жаль, наші союзники, в тому числі і Сполучені Штати Америки, зараз у них йде політичний процес. Ну, тобто ми бачимо певні суттєві проблеми між демократами і республіканцями. Ми зараз є заручниками цього політичного процесу. Це було, в принципі, відомо. Ми всі розуміли, що так чи інакше це настане, але не очікували, що настільки, настільки рано, що вже на початку двадцять четвертого року ми всі станемо свідками не, не дуже гарних політичних баталій. От, тому, в принципі, так, це дуже класне, дуже класне озброєння, але потрібно завжди пам'ятати про свій військово-промисловий комплекс. От, потрібно розвивати свій В П К, потрібно розвивати своє П П О, і тоді, в принципі, буде як і знижуватися залежність від західних партнерів, так і Україна буде більш самостійною.
Пане Юрію, дякую.
Ну, в плані виробництва озброєння.
Пане Юрію, дякую вам, що долучились до ефіру і розказали нам про ці шість збитих літаків, що це все-таки значить для українського війська. Юрій Атанов був з нами на зв'язку, військовослужбовець сорокової бригади тактичної авіації імені Привида Києва.